Від Петрівського до обласного центру всього 24 кілометри. Та цивілізація тут зовсім інша.
Оце наложили дров та й розпалюємо.
Розтопити пічку – старий добрий метод зігріву для більшості мешканців села Петрівського в Білозерському районі. Населений пункт, до якого свого часу навіть президент доїхав, ніяк не газифікують.
В нашому селі, отакому маленькому, але приїжджав до нас Янукович.
Янукович у нас був.
І він із сцени всім людям сказав: газ у вас буде. Уже пройшло 9 років, газу у нас немає.
У сусідніх селах Білозерщини президента не було, але газ провівся. Значить, не в високих делегаціях справа. Все гальмується на місці, кажуть мешканці.
Весь Білозерський район газифіцірований, наше таке село немає газу. Ну так, да, клапаї, там всякі мелкі такі гай, барвінок там є, а в нас немає газу.
Як він, начальник нашого району? Оля Трофімовна знає все. Я його спросив за газ. Він сказав, ваше село слідуюче на газ. А скільки то село, яке буде, то слідуюче? Засміявся і все. Поняли? Коли там кончать той газ, до нас перейдуть.
Кілька тисяч мешканців – середньостатистичне село на Херсонщині. І це хіба що за радянських часів блакитне паливо не було потрібне Петрівському.
Да.
Вугілля тоді стоїло при зарплаті 120, да, воно стоїло 20 гривень.
19 гривень 19 рублів
Ну, в то время люди более состоятельнее были, зарплату получали, а сейчас кругом безработица.
Інша справа сьогодні, коли вугілля не напасешся, кажуть селяни.
У мене виходить десь більше тони, бо якось остається, ну тону завжди я беру.
А скільки це коштів треба?
2000 не менше, діти, не менше, як 2000.
І це на двох пенсіонерів. Родина з дітьми тонною вугілля взиму не виживе.
Це ж, во-первых, посадки рубають вокруг теж, тому що дрова треба, уголь розтопити треба. Немає цього, розумієте?
Некоторые чисто дровишками просто топят и все.
Да, а другі ще дровами, тому що немає грошей.
Коли Петрівському чекати цивілізації, себто підведення газу, запитання ми адресували до обласної державної адміністрації. Відповідь, правда письмова, зізнатися чесно, приголомшила. Влада опікується встановленням газорозподільчого пункту для Петрівського. Майже розроблено його проект, от тільки коригування останнього призупинено. Вся справа у Петрівській сільраді, яка ніяк не збере землевпорядну документацію. Селяни здивовані, мовляв, який же тоді пакет документів на газифікацію села був майже готовий ще 7 років тому.
У 2006 році Ольга Трофімовна прийшла на цю посаду, були передані всі документи, документи були нормальні документи, осталося тільки зробити проєктно-кошторис, ой, експертну оцінку цих документів.
Тепер же в облдержадміністрації пишуть, орієнтовна вартість робіт для завершення коригування та виготовлення землевпорядної документації становить приблизно 45-50 тисяч гривень. За умови надання повного пакету проєктно-кошторисної документації з будівництва вищезгаданого газопроводу до НАК «Нафтогаз України» у 2013 році об'єкт «Підвідний газопровід до села Петрівська Білозерського району Херсонської області» буде включено до переліку об'єктів будівництва, які можуть бути здані в експлуатацію у 2014 році. У сільраді ж дають зрозуміти, Петрівське такої орієнтовної вартості не потягне.
Ми зверталися по цьому питанню. Наші депутати, вони у нас не бездіяльні. Сільська рада, я теж думаю, все, що можна, ми робимо. У нас скільки напрацьовано документів за цей період мого скликання, що як кажуть, ми писали в Кабінет міністрів, ми писали президенту, ми просили. І скільки би ми не билися, на сьогоднішній день я хочу сказати, що нам дали дотацію тільки на 3 місяці. 3 місяці ми можемо платити заробітну плату, першочергові видатки. І це вже на протязі багатьох років. Що ми можемо зробити?
Хто прогавив час, коли газифікувалися сусідні села, люди не беруться судити. Але впевнені, 50 тисяч гривень непідйомні для сільської ради, для обласної не такі вже й великі кошти. Тож і уповають на вище начальство. Не жити ж у кам'яному віці.
Справа в тому, що у нас село перспективне, воно компактне, дуже багато молоді тут є. Люди дуже багато працюють в місті Херсоні. І без газифікації, ви самі розумієте, ми вже живемо в 21 віці, тому ми звертаємося і до обласного начальства, і до районного начальства допомогти нам провести цей газ.